Добрий ранок, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні неділя, базарний день. А базар в невеличких містечках – це святе. Особливо для сіл, які поруч, це можливість людям заробити хоч якусь копійку. Але сьогодні повітряна тривога десь з часу ночі, досі відбою не було. Ну, от, ловлять ще залишки безпілотників. Ну, от, але я думаю, що незважаючи ні на що, базар буде, бо в цьому містечку тьфу-тьфу, нічого страшного не було, люди не лякані і, скоріш за все, всі пішли на базар. Пропоную разом зі мною пройтися і подивитися, що там і як там. Щоб вийти з двору, треба пробігтися по таким дощечкам, бо дача в мене біля річки, тут ще територія, це все бур'яни, це водокачка, води повно, б'ють джерела, і ми з цим зробити нічого не можемо, тому ходимо по дощечкам дуже-дуже обережно. Сама дача, бачите, на природі. Щоб вийти, можна сказати, до людей, треба пройти метрів 500. Це, до речі, чоловіку захотілося такої природи. Зрозуміло, в порівнянні з Києвом і 12-м поверхом це в прямому сенсі небо і земля. Сусідів фактично немає. По документам міста це так звана паркова зона, хоча хата стоїть тут більше 100 років. До речі, гарна фізкультура. Кожного разу, щоб вийти до магазину чи на базарчик, треба підніматися тільки вверх. Що ж, залишилось буквально метрів 50 і ми будемо на центральній вулиці. Поки що я не бачу суттєвої різниці, чи є повітряна тривога, чи немає. Здається, що все як завжди. Люди ходять, машин також нічогенько. Ну, для всіх життя продовжується. Враховуючи, що війна йде не перший рік, вже всі звикли. Я не скажу, що людей там дуже багато, але ж це невеличке містечко, а не Київ, щоб рух був прямо страшний. Найбільше людей на стихійному ринку. Бачите, прямо на землі, на тротуарчику люди попривозили свій товар, ну це саме з сіл, і продають все, що можуть. Єдине, містове вони, я думаю, також платять. А от вже далі, де речі, там, я думаю, буде все набагато менше.
Ну, я ну, друга дуже хороша.
Офіційно базар починається ось звідси. І бачите, тут людей все менше і менше. Нікому, я так думаю, ті речі якісь серйозні особливо не треба. Так, якісь там шльопанці, труси, носки це купляють, а вже щось масштабніше не на часі. Чи повітряна тривога подіяла, чи взагалі не відчиняються ці точки. Але бачите, багато магазинчиків взагалі не працюють. І я думаю, що далі буде та ж сама ситуація. Я пройшлася вже так, ну, третину базара і не бачу такої прямо двіжухи. Отам на початку, де овочі, фрукти, там дійсно люди були. А тут ось поодинокі постаті. Ось знову все зачинено. Ну що, в цілому більш-менш все зрозуміло. Продукти купляють люди, речі не дуже. Зараз дійдемо до риби. Я думаю, біля риби також будуть люди. Ось бачите, почалися продукти, і тут уже жвавіша торгівля йде. А далі, мабуть, те ж саме, як і раніше, те, що ми проходили, бачили. Буду йти вже на вихід. В цілому я вам показала, як виглядає базарчик під час повітряної тривоги. Ви разом зі мною прогулялися, подивилися базар міста Городище Черкаської області. На цьому все. До побачення, до наступної зустрічі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал.